Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю П'ятого Великого Посту ми читали Євангеліє про те, як Господь казав, що йому надлежить постраждати. Він це казав своїм учням. І ось підійшло до нього два брати, Іаков і Іоанн, що їх називали синами Громовими, і просили: Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти виконав те, що ми у Тебе попросимо. І запитав у них Христос, що ви хочете попросити мене? І вони сказали, що коли Ти прийдеш в своє царство, то посадив одного з правої сторони, другого з лівої. І учні почали роптати інші. Але Господь йому каже, посадити з лівої або з правої сторони – це не моя влада, а влада Бога Отця. Чи зможете чашу пити, яку я пив? І далі відповідає, чашу ви будете пити. Але він дав їм право, що хто хоче з вас бути більший, нехай буде іншим слугою. І сказав, що Господь, тобто Він, не прийшов для того, щоб йому послужили, а для того, щоб Він послужив людському роду для його спасіння. На це Він і був посланий Богом Отцем. І ось в сьогоднішньому Євангелії Господь показує, що той, хто хоче бути вищим, нехай служить іншим. Так ми бачимо і в цьому світі. Мати служить своїм дітям, навіть якщо вони ропщуть, не слухають. Вчителі вчать своїх учнів, також їм служать. Начальники також повинні служити своїм підлеглим, допомагати їм виконувати свої обов'язки, іноді наказуючи, як батьки, поправляючи без злоби. Але й вони призвані на те, щоб послужити.
своїм підлеглим, навчити їх, допомогти виконувати їм свої обов'язки. І Господь показав цей принцип людям, якщо вони хочуть бути ближчим до Господа, то нехай возлюблять Його всіми своїми силами, як на це казав Господь в двох заповідях, на яких висить весь закон. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім помислом твоїм і всією крепостю твоєю, тобто волю, а ближнього як самого себе. І ось цей принцип жертвеності Господь і сказав своїм учням. Учні просили Господа, щоб він їх посадив з лівої або з правої сторони. Але Господь не прогнав їх і не дорікав їм, як дорікав апостолу Петру. Коли Господь казав про свої страждання, то апостол Петро, як ми пам'ятаємо Євангеліє, підійшов до Господа і казав: «Да не буде це тобі». І що сказав Господь йому? «Іди від мене, сатано». Сатана перекладається з єврейської мови як противник. Противником Бога є дійсно диявол, Дініца, перший по світлу колишній ангел, який пав за своє противління Богу. Тому він називається противником, сатаною. Ось Господь сказав апостолу Петру: «Відійди від мене, сатано, не протився волі Божій». А тут, коли підійшли два апостоли, Господь їх не прогнав, тому що він розумів, що вони це казали з любов'ю. Ми знаємо, що всі в цьому світі хочуть ближче бути до кого? До начальника. Одні для того, щоб отримати якісь привілеї, матеріальні або влади. Інші якісь також хочуть цілі придбати. Але Господь показав, що той, хто хоче бути ближчим до Господа, нехай возлюбить його, п'є чашу, яку він пив. Це чаша любові, це чаша жертвеності. І цю чашу не сприймають цей світ. Він гонить ті, хто йде шляхом Євангелія, любові, і гонить таких людей. І от він про цю чашу і казав апостолам: чашу будете пити, яку я пив. Тому що він також раніше казав, що мене гнали і вас будуть гнати. І це участь всіх учнів Христа. І ми це повинні розуміти, що ми всі п'ємо цю чашу. Іншого шляху нема. Це є тільки вузький шлях до спасіння. Сам Господь пройшов цим вузьким шляхом, показав, як їм іти і молитися за своїх гонителів. Бо він навіть на хресті казав: Господи, прости їм, бо не відають, що творять.
І от він казав апостолам, чашу будете пити, а сісти справа або зліва – це не в моїй владі, а владі Бога Отця. Як це зрозуміти? Невже Бог Отець розсадить всіх, як він захоче? Ні. Господь сказав, хто більше возлюбить, той і буде возлюблений Богом. Так ось, коли буде страшний суд, там кожний по своїй любові займе ближче або дальше місце від Бога. І він тільки буде констатувати той факт любові, який покажуть в своєму житті люди. Ми бачимо, що на Тайній вечері хто був ближчий до Господа, хто називався наперсником Христовим, хто називався фаворитом і був ближчим на фаворі до Господа. Його найулюбленіший учень, тому що він дуже любив Господа. Так ось, хто більше возлюбить Господа, незалежно, в який час він жив, в якому місці він знаходився, він буде ближче. Пам'ятаємо притчу про нерозумного богача. Лазар казав йому, між нами дуже велика прірва. Прірва – це не матеріальна, а прірва – це духовна. Адже і зараз люди дуже далекі є від Бога, які не ходять до храму, які живуть життям не подобаючим християнину. А є і люди, які наближаються до Господа. І це ми всі з вами, коли ми ходимо до храму, коли молимося, каємося в своїх гріхах, виправляємо своє життя, намагаємось виконувати заповіді Божі, ми цим наближаємось до Господа. І ця прірва зменшується. І чим більше людина возлюбить Бога, тим більше вона наближається до Нього. Про це і казав, що від Отця залежить. Просто на страшному суді він буде миттєвий, кожен займе своє місце. Ми бачимо сонце, воно світить, і від нього відходять промені. І промені зникають у темряві. Це точка темряви. Так ось уявіть собі, що на цьому промені знаходяться люди. І хто буде ближчий до джерела світла? Той, хто більше стяжає в собі благодать Святого Духа, цього світла. І от все дуже буде миттєво. Кожен займе в цьому промені своє місце в тому положенні, яке він буде займати залежно від того, наскільки він стяжав цього божественного світла любові, благодаті Святого Духа. Так от, іде синергія, співпраця з Богом. Господь нам все дав, навіть своє життя віддав. Він всьому нам допомагає, щоб ми могли спастися, наслідувати життя вічне.
Він навіть своє життя віддав, але від нас уже залежить, наскільки ми сприймемо цей жертвений його подвиг і будемо наближатися до нього, виконуючи його заповіді, і саме головне, наскільки ми його возлюбимо. А любов буде констатувати наближеність нашу до Бога. І вже ми зараз наближаємось до Бога, і кожен може вже сам подивитися, наскільки він близький до Бога, наскільки він близький до світу цього, наскільки він близький до ближніх. І от Господь дав нам ці дві заповіді, любов до Бога, до ближнього, щоб ми наближались до Нього. Так ось залежить і від Бога, і від нас, чи і ми сядемо ближче до Бога. Господь не сварив учнів, тому що Він розумів, що вони це казали із любові до Нього. І ось ми сьогодні, цю неділю, святкуємо пам'ять Великої Святої, преподобної Марії Єгипетської. Вона була грішниця, страшна грішниця, вона була блудниця. Але вона покаялась в своїх гріхах, пішла в пустелю і там подвизалася на протязі всього свого життя і явила своїм подвигом великі чудеса. Так що подвижник Зосіма, який провів багато років в монастирі, в пустелі, дивувався, бачачи, що вона піднімається на молитві на локоть від землі, що вона проходить пішки по Йордану, що вона, не читаючи ніколи Святе Письмо, знала його Духом Святим. Вона не могла війти в храм Єрусалимський і просила Бога, щоб і простив його, простив її. І була її поручительниця Божа Матір, і вона, Божа Матір, вказала, щоб вона пішла в пустелю. Невже Господь не міг її зразу простити? Звичайно, він міг зразу простити преподобну Марію Єгипетську, так як простив блудницю, коли вона підійшла і просила пробачення, коли Господь простив, умивала своїми сльозами його ноги. Він не казав їй: іди в пустелю, іди подвизайся, неси великі подвиги. Він про це і не казав. А казав: іди більше не гріши, коли вона просила у нього прощення. Звичайно ж, Господь міг і простити і преподобну Марію Єгипетську, але Він показав на її подвиги, що, по-перше, Він любить кожну людину і прощає гріхи, і якщо людина подвизається, кається в своїх гріхах, він, який би тяжкий гріх не зробив чоловік або жінка, він їм прощає ці гріхи. І це для нас втіха, тому що ми всі знаємо, що ми не всі є праведними.
І щоб ми не унивали, Господь являє нам приклад таких святих, які були раніше грішниками. І таких святих дуже багато в життях, святих, коли ми читаємо, які раніше жили гріховним життям, але потім пізнали Господа, навернулися до Нього і покаялися в своїх гріхах. Так от Господь показує нам ці життя, щоб ми не унивали, а щоб ми трудилися і знали, що кожна людина може стати святою, якщо вона покається і буде жити благочестиво. Так ось <clears throat> Господь показав і Зосімі, тому що якщо ми читали уважно його життя, він казав в собі, що я поніс багато трудів, і чи є ще хтось, хто стільки подвизався, як я. І Господь тоді показав йому цю подвижницю і сказав: іди в пустелю, я тобі покажу таку людину, яка превозглашатиме святості. І дійсно, дійсно він показав, що він не превозносився. І з другого боку Господь показав преподобну Марію Єгипетську, щоб смирити мнимих праведників, щоб вони не превозносилися своїми, як їм здається, великими подвигами, щоб не гордилися, а були смиренними. Так ось з одного боку, щоб не унивали грішники, а з другого, щоб не превозносилися праведниками, Господь являє нам таких великих святих. Будемо йти тим шляхом любові, який нам вказує Господь, не впадаючи в відчай, бачачи, що є великі праведники, які за нами є ходатаями, які раніше були грішники. І не будемо превозноситимося тими постами нашими, молитвами, а смиренними бути, тому що є набагато більших подвижників за нас, які показують, що тільки смирінням, тільки любов'ю до Бога ми можемо наблизитися до Нього і спасти свої безсмертні душі. Амінь.